З Німеччини в Україну доставлений гуманітарний вантаж. Волонтери штабу «Незламні» отримали вогнегасники, медичні прилади, велику ємність для води. В штабі розповідають, що все це необхідно для військових.
Дуже потрібні речі нам приїхали від наших німецьких друзів. Таке питання до них було, що в нас медицинські еваки почали гореть на лінії соприкосновення з ворогом. І ми запросили у німців допомогу вогнегасниками. І вже через пару тижнів отримали від них вантаж вогнегасників, які поїдуть до стабпунктів, в морську піхоту, в Херсон. Там у нас вже є фото наших еваків, які згоріли від попадання F P V-дронів. Тому дуже велике дякую нашим німцям, що допомагають закрити це питання. Ще йде вантаж вогнегасників з Німеччини. Ну, вже я думаю, що завтра все це вже поїде евакам до пункту призначення.
На фото евакуаційний автомобіль після удару ворожого F P V-дрону. На щастя, екіпаж встиг покинути машину до ураження. А це відео евакуації поранених морпіхів з лівого берега Дніпра. Перш ніж потрапити до шпиталю, нашим військовим доводиться долати шлях по воді і по суші під постійним прицілом ворожих дронів та артилерії. Підтримка з фронту та за кордону допомагає врятувати життя наших воїнів.
Дорога Лінда, дорогі е, члени нашого фонду Blau-Gelbes Kreuz. Е, штаб волонтерів Южного міста Южне Незламні виражає велику подяку за те, що ми робимо, за те, що вони можуть допомагати далі е, завдяки нашій допомогі.
Дякую. Разом до перемоги. Дякую вам всім.
Слава Україні!
Героям слава!
Німецький фонд «Синьо-жовтий хрест» з початку війни постійно і невтомно допомагає Україні. Одна з координаторок у фонді – Южненка, яка понад двадцять п'ять років живе в Німеччині. Коли гуманітарний вантаж дістався Южного, її чоловік Ерік повертався з України. Три спеціалізованих швидкі допомоги були доставлені з Кьольна до Києва в лікарню «Охмадит».
Прийшли до Охматдиту в Київ, і в одній з цих автівок був Ерік. Це швидкий, і як Ерік мені сьогодні вранці розповів, що завідуючий цим, цим відділенням, коли була передача цих автівок, що він побачив, як вони оснащені, то в нього були очі в сльозах, як Ерік сказав. Це як така маленька станція Оснащена на всі види поранень чи якісь заболівання, що е, з моменту, якщо дитина буде в цій автівці, то їй буде оказуватися вже якісь там медичні допомоги.
Вантаж з Южного матиме кілька напрямків. Частина відправиться на Херсонщину, медичні ліжка до лікарень в тилу.
Розвозимо їх, е, позустрічаємося з військовими, знаємо в лікарів ще, які є потреби. Можливо, будемо шукати знов контакти наших друзів в Німеччині, в Франції, в Польщі, е, для того, щоб забезпечити тим, чим, е, ну, що зараз є необхідним, того, чого не вистачає.
За кілька тижнів в Німеччині планують зібрати ще партію вогнегасників для Херсонщини. Передбачається, що вантаж стане в нагоді не лише для військових, але й для цивільних, адже від російських дронів потерпають і жителі прилеглих до Дніпра сіл.